Що я маю катати?
Лікаря сюди.
У мене час. А я буду катати. Я сказав посвідчення водія сюди.
Я ще раз кажу. Не буде вилучено, руки від мене забрали, я зі зброєю, тримайте дистанцію, будь ласка, шановний.
Посвідчення я сказав сюди. Я сказав посвідчення.
Я вам ще раз кажу, посвідчення водія буде вилучено.
Ну то так як ти не маєш права посвідчення забирати з рук.
Ви його самі передали.
Я сказав посвідчення сюди.
Я тут пристрій, відійдіть, шановний, від мене, я не зброю.
Я сказав посвідчення віддав, блядь.
Ну буде вилучено порушення суду.
Що воно має? Я сказав посвідчення.
Я сказав, руки від мене забрали, і ви зараз наручники вдягнете.
Ви мене не пихайте. Що що? Посвідчення сюди.
Ми вам робимо ще раз попередження, будь ласка, відійдіть до метру. Хочете, хочете спілкування, спілкування.
Посвідчення віддай в руки, нахуй, тоді роби свої попередження.
Посвідчення буде вилучено, як ви відмовилися.
А чого воно має бути вилучено? За що?
Процедура така. Процедура.
Яка така процедура? Що, ці вибили чи що?
Адміністративних матеріалів
Да.
Ахуєть поліція в нас.
п'ятдесят. Посвідчення водія вилучають.
Вилучається при появі алкогольного сп'яніння, понятно?
Вам було запропоновано, ви відмовили.
А я не в алкогольному сп'янінні.
Чуєте, що ми? Ви, ви самі себе не
Я ще раз кажу, віддав посвідчення, блядь.
Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, не наражайте учасників дорожнього руху на небезпеку. Ви так само, зійдіть з проїжджої частини, будь ласка. Я ж попросив,
Посвідчення
Зійдіть самі на
зійдіть.
мені в руки.
сторону.
А я де? У мене є защита транспортних засобів.
А ви де ходили? Туди го?
А чого ви як стали, нас зупинили, чого у вас аварійка не горить?
Нічого не говорить.
Ото в когось повинен.
Це сьогодні буде відео в Синяві. В Ютубі,
Да?
Викидай все.
Тіктоці, всіх сетях.
Добре. Добре. Не будемо ставити лайки.
Це Палівка, так проживаєте?
Це пані.
Часто буде побути такої діла.
То де? Треба ще їздити в больницю.
А, а, а що, з собою не возять? Ні? Нема? Закінчилось?
Ви знаєте, правда, що є.
Знаю.
Е, провулок Шевченка два, так?
Знаєте, бо, бо позбалювали, позбавлені.
Підколювати будете своїх родичів, ясно?
Провулок Шевченка два. Ви мене слухайте. Ну, я з вами адекватно.
Хорошо, ваш співробітник мені хамив.
То я теж адекватно, я сказав, віддайте посвідчення мені в руки. Я що, втікати збираюсь чи що?
Я дивіться, ви ж водій.
Чого ви не віддаєте посвідчення назад в руки?
Я ж вам все розкажу. Розкажу все. Можна я розкажу? Ви ж задали запитання, я вам відповідаю. Так як ви відмовилися від проходження огляду, відносно вас буде складено протокол, ви маєте повне право.
Я маю повне право відмовити.
Тому, так як ви мені його добровільно ж передали на початку розмови, так чи ні?
Ви сказали надати документ.
От є відеофіксація. Добровільно. Так, я... Правильно, ви могли пред'явити мені не передавати його руку, ви мені передали. Під час спілкування виявлено ознаки наркотичного сп'яніння було запропоновано, послухайте мене.
То це не означає, що ви маєте його зразу забирати і не віддавати мені.
Воно буде вилучене, і я вам надам тимчасовий дозвіл на право керування.
Ні. Ні, так не буде.
Я ж кажу, як воно є і як воно буде.
Я сказав мені права.
Та ж не дергайте, та ж там постанова.
Дайте сюди. Дайте сюди права. Я сказав. Я сказав права віддай на!
Руки, я сказав. Потрібно дергати, чи службове всіх, ні?
Що службове?
Майно.
Посвідчення моє нахуй віддав!
Руки, я сказав, від мене, я наручники зараз вдягну.
Віддав посвідчення. Ти чув, що сказав?
Що там, що, що, сука, за куртом робиться?
Транспортний засіб буде вилучений, поміщено на тимчасовий арешт майданчик за адресою вулиця Грушевського, п'ятдесят.
Вже! Вон на!
Я вже сказав, двадцять разів не буду повторювати.
Посвідчення, сказав, віддай, поняв на? Бидло йобане, блядь.
І, між прочим, транспорт автомобіль на мені. Ви не маєте ніякого права, ви мене не зупинили.
Немає різниці.
Я була не за кермом.
І після в рот, поїхали на твоє посвідчення. Зараз я тоді, що ти будеш казати? Що ти смієшся? Поїхали, чого вже не хочеш?
Присідайте у нас транспортний засіб.
Поїхали, дивіться за машину. А ти поїхали, чи ти їдеш за мною?
Ніхто не їде кроме вас.
Я її...
Ні.
Ні.
Денис, Денис на камеру.
Я пішком пройду.
Знімай на відео.
Я не буду знімати.
Транспортний засіб.
Ось такі морди, блядь, у нас в Синяві. Я пішком пройду. Я вже туди.
Дивись за машину. Ні, то пройдемо це, тоді подивимося.
Це копія постанови.
Ну.